Завдяки численним достоїнств абрикос є досить популярною культурою, яка часто зустрічається на дачних ділянках, незважаючи на те, що абрикос – сезонний фрукт. В сушеному вигляді він не втрачає корисних властивостей і широко застосовується для приготування різних напоїв і страв. Сорт абрикоса монастирський невибагливий у догляді, стійко витримує морози і дає рясні щорічні врожаї. Опис і характеристики сорту абрикоса монастирський. Абрикос монастирський отриманий шляхом вільного запилення сіянця три-чотири власного покоління в головному ботанічному саду ім. Н. Цицина ран в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Автор сорту Л. А. Крамаренко має широку зону районування, внесений до Державного реєстру по центральному регіону в дві тисячі четвертому році. Відмінні характеристики і швидка акліматизація дозволяють вирощувати цей сорт в містах Києва. Дерево сильноросле, досягає п'ять метрів висоту, з розлогими гілками і широкою кроною, гіллястість пагонів середня, рясно цвіте невеликими квітками, до три сантиметри білого відтінку, листя великі, овальної форми з витягнутим краєм, насиченого зеленого кольору. Плоди абрикоса великі, масою тридцять-сорок г, довгастої форми. Шкірочка щільна, опушена, лимонно-жовтого кольору, з червоним рум'янцем, м'якоть соковита і ніжна, середньої щільності яскраво-помаранчева, з солодким смаком і приємним ароматом, кісточка велика, відділяється без праці. Хімічний склад плодів: титруме кислоти два, цукру вісім один, вісім два, калій чотириста двадцять один нуль нуль, сухі речовини шістнадцять вісім шістнадцять дев'ять, дегустаційна оцінка смакових якостей п'ять балів за п'ятибальною шкалою. Сорт абрикоса монастирський не має особливих переваг до ґрунту і в силу своєї стійкості до холодів вважається досить невибагливою рослиною. Переваги і недоліки сорту. Таблиця переваги недоліки: висока врожайність, надмірна розлогість гілок, великі плоди, щодо пізній вступ в період плодоношення на п'ять рік після посадки, самоплідність, пізніше дозрівання плодів, висока стійкість до захворювань, хороша лежкість і транспортабельність, особливості посадки. Щоб забезпечити дереву хороший ріст і домогтися в майбутньому рясної врожайності, необхідно дотримуватися правил посадки. Процес не викличе труднощів навіть у початківця-садівника. Терміни і місце: абрикосові дерева, в тому числі і сорт монастирський, найкраще висаджувати навесні. Оптимальним періодом стане друга половина квітня, коли земля вже досить прогрілася, а ймовірність повернення заморозків зведена до мінімуму, проте необхідно встигнути завершити роботи по висадці до набухання перших плодових бруньок, вибираючи місце під посадку. Слід зупинитися на освітленому і захищеному від рвучких північних вітрів ділянці, оскільки абрикос є вологолюбною культурою. Позитивно на зростанні і розвитку дерева позначиться близьке протікання ґрунтових вод, вибір саджанців. Для посадки рекомендується вибирати дворічні саджанці, Вони мають добре сформовану кореневу систему, тому без проблем приживуться в ґрунті. Особливу увагу при покупці слід приділити коріння, вони повинні бути здоровими, не поламаними і не пересушеними, без ознак захворювань і гнильних утворень. Як вибрати саджанець абрикоса. Відеоролик «Підготовка ділянки». У разі посадки абрикосового дерева навесні яму для нього формують ще восени. Сприятливим для посадки вважається легкий і родючий склад ґрунту з нейтральним або слаболужним рівнем р. Родючий шар ґрунту потрібно змішати з два відрами коров'яку і перегною, триста золи, чотириста — чотириста п'ятдесят калійної солі, шістсот — сімсот суперфосфату. Отриману суміш слід висипати назад в яму і залишити в такому стані до весняної посадки. Покроковий процес. При дотриманні всіх правил посадки абрикосові дерева швидко вступають в стадію росту і активного розвитку. Сформувати посадкову яму сім нуль сім нуль сім нуль см. Чим бідніше ґрунт, тим глибше і більше яма, підготовлену ще з осені, вийнявши з неї суміш ґрунту з добривами. На дно ями викласти дренаж з десять сантиметрів шару щебеню або річкового піску з гравієм і гілками. Відстань між посадками має становити чотири, в міжряддях шість м насипати родючий шар землі, утворивши горбок. Коренева шийка повинна підніматися над поверхнею землі, на чотири-п'ять сантиметрів розправити коріння і, притримуючи саджанець, пересипати землею, акуратно утрамбовувати. Після посадки по пристовбурних колі слід сформувати канавку для поливу, полити саджанець тридцять л води і замульчувати перегноєм шаром п'ять сантиметрів. Як посадити абрикос? Відео. Запилення. Сорт абрикоса монастирський самоплідний, але щоб забезпечити збільшення і регулярність врожаю, варто подбати про посадку запилювача. Кращими перехресними запилювачами монастирського стануть сорти аналогічного терміну дозрівання, наприклад, Тріумф північний, Лель, Фаворит, графиня, кращі запилювачі для абрикоса сорту монастирський. Фотогалерея. Сорт фаворит відрізняється хорошою лежкістю і транспортабельністю плодів. Сорт Тріумф північний стійкий до поширених захворювань і шкідників. Лель – універсальний сорт раннього терміну дозрівання. Сорт графиня відрізняється високою морозостійкістю. Догляд за рослиною. Завдяки правильному догляду, що включає в себе регулярний полив, внесення добрив і здійснення профілактичних заходів щодо захисту від шкідливих комах і захворювань, молоде абрикосове деревце буде правильно розвиватися, через п'ять років вступить в пору плодоношення і забезпечить садівника рясними врожаями. Обрізка. Грамотна обрізка абрикосових дерев дає додатковий захист від хвороб, забезпечує правильне формування крони, а також впливає на врожайність і розмір плодів. Обрізку проводять ранньою весною. Всі роботи необхідно закінчити до початку квітня. Перша обрізка проводиться після посадки. Всі гілки саджанця обрізають на третину. При досягненні деревом висоти два-три м його центральний провідник підлягає зрізу.
Це необхідно для додання кроні розлогості і кращого проникнення сонячного світла всередину дерева. Щорічній обрізці підлягають хворі, слабкі, старі і зростаючі вниз пагони. Молоді річні пагони обрізають наполовину довжини. Якщо влітку спостерігається посилений ріст пагонів, їх слід вкоротити ще на третину. Дерева з загущеною кроною потребують омолодження. Видаляти потрібно всі гілки, які ростуть вниз і всередину. Обрізку проводять гострим садовим секатором. Не можна залишати пеньки, а свіжі зрізи обов'язково слід замазувати садовим варом або олійною фарбою. Обрізка і формування крони абрикоса. Відео полив. Абрикос не переносить тривалу посуху, тому потребує регулярного поливу, особливо в період утворення зав'язей і дозрівання плодів. Після збору врожаю деревам також необхідний рясний полив, слід подбати про постійне зволоження ґрунту, але без калюж і застоїв. Поливати слід у вечірні або ранкові години, коли сонце ще не дуже активно, для одного дерева досить два-три відер води, всього за сезон досить чотирьох поливів ранньою весною, в період активного росту пагонів на початку плодоношення, після збору врожаю, перед підготовкою до зими. Після кожного поливу ґрунт пристовбурних кіл ретельно розпушують і мульчують підгодівля. З трирічного віку абрикосові дерева починають підгодовувати. Першу підгодівлю вносять ранньою весною, триста розведеного пташиного посліду з компостом на один-два. Перед початком цвітіння в прикореневу зону вносять склад суміші два стл аміачної селітри і десять сірчанокислого калію, розведеної в десять води. Крім цього, під кожне дерево висипають доломітове борошно або деревну золу. Аналогічні підгодівлі проводять також після цвітіння і опадання зав'язей. Восени під перекопування на кожен квадратний метр ґрунту вносять п'ятнадцять г компосту або перегною з додаванням сто двадцять — сто сорок суперфосфату і тридцять — п'ятдесят сірчанокислого калію. Після вступу дерева в період плодоношення кількість внесених добрив необхідно збільшити. Так, перша підгодівля ранньою весною становитиме вже п'ятсот г на один-два, а восени кількість використовуваної органіки збільшують з п'ятнадцяти до тридцяти г. Підготовка дерева до зими. Важливим етапом догляду за деревом є побілка, яка необхідна перед відходом на зимівлю. Кращим варіантом стане суміш глини, свіжого гною і гашеного вапна в рівних частинах, розбавлена водою з додаванням до цього розчину по один частини деревної золи і мідного купоросу. Подібна бовтанка захищає стовбури дерев від морозів і тріщин. Крім того, специфічний запах побілки відлякує гризунів в зимовий час.
Суміш наносять рівним шаром на штамб і гілки дерева на висоту не менше один цілих п'ять десятих м. В якості додаткового укриття використовують капрон, який надійно захищає від холоду і зайців, але разом з цим пропускає повітря і вологу. Також існує багато різних укривних матеріалів, які можна придбати в спеціалізованих магазинах. Головною перевагою сорту абрикоса монастирський є висока стійкість до морозів, тому в більшості випадків вистачає побілки, хвороби і шкідники, як інші представники фруктового саду. Абрикосові дерева можуть піддатися атакам шкідливих комах або захворювань. Незважаючи на заявлену стійкість, сорт монастирський повністю не застрахований від можливих неприємностей. Вчасно вжиті заходи профілактики дозволять уникнути неприємностей і підвищать опірність до негативних впливів зовнішнього середовища, хвороби абрикоса і методи боротьби з ними. Таблиця захворювання, опис і характер ураження, період обробки, методи боротьби, заходи профілактики. Моніліоз, плодова гниль, грибкове захворювання, вражає листя, квіти, бутони у вигляді опіків або сірих гнилих плям. Зараження відбувається в період цвітіння. Спори гриба, що потрапили на рильця квітки, при наявності вологи проростають, а потім через квітку потрапляють в тканини гілок, уражені гілки разом з квітками і молодим листям боріють і всихають. При сильному ураженні пошкоджується все дерево. У літній період уражаються в основному тріснуті плоди, схильні до впливу шкідників, плодожерки, букарки і т. або постраждалі від граду. Пошкоджені плоди обсипаються або залишаються на дереві до весни наступного року і є джерелом подальшого зараження. Весняний період, а також при виявленні ознак хвороби обрізка і знищення уражених хворобою ділянок дерева, обробка зрізів садовим варом, побілка дерев восени, оприскування один бордоською рідиною або препаратом хорус за інструкцією, фаза зеленого конуса, оприскування три бордоською рідиною відразу після цвітіння, препарат топсин за інструкцією. Цитоспороз – грибкове захворювання, ознаки якого проявляються навесні і влітку, вражає частини дерева, починаючи з верхівки, квітки і листя боріють, засихають. Тривалий час залишаються на дереві, на гілках уражені ділянки кори набувають жовтуватий відтінок. З'являються добре помітні численні темні пікніди гриба, що мукора стає мелкобугорчатой. У період розвитку гриби виділяють токсичні речовини, що впливають на живі тканини абрикоса. Розвивається міцелій, викликає в місцях ураження посилене виділення камеді, яка закупорює провідні судини, вражаючи вже ослаблені дерева. Цитоспороз викликає відмирання гілок у другій половині літа і в осінньо-зимовий період. При виявленні ознак хвороби ретельний огляд і видалення сухих гілок з грибком цитоспорозу, щоб уникнути подальшого поширення, вирубка і спалювання дерев, заражених грибком, щоб захворювання не поширилося на інші посадки.
Регулярна побілка ранньою весною і восени, глибока оранка і видалення кореневої порослі, своєчасна і правильна обрізка дерев, полив в рекомендовані терміни, не можна допускати пересихання ґрунту, збір і спалювання опалого листя восени, мульчування ґрунту в пристовбурних кіл, фаза зеленого конуса, оприскування дерев один, бордоською рідиною, дірчаста плямистість, клястероспоріоз – найпоширеніше грибкове захворювання абрикосових дерев. Вражає штамб, гілки, листя і плоди. На листках з'являються округлі світло-коричневі плями, оточені червоно-бурою або малиновою облямівкою, діаметром близько два-п'ять мм. Через сім-п'ятнадцять днів плями відпадають, внаслідок чого утворюється дірчастість. При сильному ураженні листя стають якби об'їдені, гризуть комахами, частково або повністю засихають і передчасно опадають. У разі ураження плодів спочатку утворюються дрібні пурпурові плями. Поступово вони збільшуються до два-три мм в діаметрі і приймають вигляд бородавкоподібних коричневих здуття, з яких випливає камедь. При пізньому зараженні плодів плями залишаються плоскими з характерною червоною облямівкою. М'якоть в місцях ураження перестає рости і засихає до кісточки, уражені пагони покриваються округлими, а пізніше подовженими розтріскуються плямами, з яких також часто випливає камедь. Уражені нирки відмирають і стають чорними, якби лакованими. Хворі квітки обсипаються. При виявленні ознак хвороби обрізка і спалювання уражених ділянок, обробка зрізів садовим варом з додаванням мідного або залізного купоросу, регулярне внесення добрив, оприскування три бордоською рідиною до цвітіння і один. Після цвітіння осіння побілка штамбів і розвилок скелетних гілок, щоб уникнути сонячних опіків і морозів. Крім того, ділянки відмерлої кори і рани, з яких виділяється камедь, зачищають гострим ножем, дезінфікують один розчином мідного купоросу і замазують садовим варом. Період набухання бруньок обробка дерев хлорокисю міді перед цвітінням і в кінці цвітіння обробка дерев препаратом хорус або топсин за інструкцією. Поширені захворювання на фото. Цитоспороз вражає дерева абрикоса різного віку і відрізняється частіше хронічним перебігом хвороби. З настанням теплої вологої погоди один п'ять двадцять створюються оптимальні умови для розвитку моніліозу. Розвитку дірчастої плямистості сприяє підвищена вологість повітря. Шкідники абрикоса монастирський і методи боротьби з ними, найменування шкідника, опис і характер ураження, період обробки, методи боротьби, заходи профілактики. Попелиця, дрібні темні комахи вражають листя, висмоктуючи з них поживні речовини, що призводить до скручування і передчасного всихання.
Бутони не розкриваються, плоди не розвиваються. При виявленні комах і до їх повного знищення обробка дерева одним з розчинів. триста господарського мила розвести в десять води, сто дігтярного мила розвести в десять води, двісті п'ятдесят — триста золи кип'ятити в десять води тридцять хвилин. Перед оприскуванням можна додати сорок мила, тридцять — тридцять п'ять подрібнених головок ріпчастої цибулі, можна додати і цибулиння, настояти в один води п'ять чи додати п'ять господарського мила, процідивши довести обсяг настою до одного літра, двісті п'ятдесят квіток ромашки далмацької, кавказької, потовкти в пил, розмішати у воді, оприскувати дерево відразу після приготування розчину, обробка препаратом нітрафен або карбофос до розпускання бруньок, посадка поблизу дерев запашних пряних трав, кропиви, сидератів, боротьба з кореневою порослю, обрізка і спалювання уражених гілок, заселених колоніями попелиці. Гусениця глоду молоді гусениці сіро-коричневі, з темною головою і грудним щитком, доросла гусениця глоду волосиста, довжиною до сорока п'яти сантиметрів навесні. Як тільки починають розпускатися бруньки, гусениці виходять із зимових гнізд і починають харчуватися. Спочатку вигризають бруньки, а потім переходять на розпускаються бутони і квітки, об'їдаючи листя, часто оголюють окремі гілки, а при масовому розмноженні цілі дерева, рання весна і осінь, вилов гусениць і їх подальше знищення. Збір павутинок з кладками яєць, які комаха відкладає в сухе листя, оприскування дерева розчином хлорофосу два нуль, тридцять на десять води, оприскування дерев настоянками часнику або тютюну з додаванням господарського мила, оприскування препаратом іскра до розпускання бруньок. Гусениця сливової плодожерки, метелики вилітають в період утворення зав'язі і відкладають на плодах один-два яйця. Відродилися з них гусениці швидко в'їдаються всередину плоду, проробляють ходи, заповнюючи їх екскрементами. Гусениці плодожерки спочатку брудно-білого кольору, потім стають рожево-червоними з темною головкою. Через чотири-шість тижнів дорослі гусениці виходять з плодів, на поверхні яких з'являється камедь. Пошкоджені плодожеркою абрикоси передчасно забарвлюються і загнивають. При виявленні гусениць збір і знищення гусениць, установка на стовбур ловчих поясів, обробка дерев карбофосом дев'ять нуль, сто на десять води після цвітіння, збір і спалювання пошкоджених плодів, через п'ятнадцять-двадцять днів після цвітіння оприскування дерев препаратом Інтавер один таблетка на десять води. Шкідливі комахи на фото. Висмоктуючи сік з молодого листя, попелиця виділяє солодку речовину, яка приваблює інших комах. Одна гусениця сливової плодожерки пошкоджує до чотирьох плодів абрикоса. При масовій появі гусениці глоду об'їдають листя на всьому дереві і перебираються на суміжні плодові дерева. Збір і зберігання врожаю плодоношення сорту абрикоса монастирський починається на п'ять рік після посадки.
Дозрівання плодів припадає на другу половину серпня. Абрикоси зріють одночасно, міцно тримаються на гілках, урожай з одного дерева двадцять-двадцять п'ять к. Збирати плоди слід тільки після їх повного дозрівання, так як рано зняті абрикоси не досягають зрілості при зберіганні. Стиглі абрикоси жовто-оранжевого кольору, з рум'янцем, недозрілі, з відтінком зеленого. Зберігають абрикоси один-два тижні при температурі нуль градусів і відносній вологості дев'ять нуль. Завдяки щільній шкірці плоди відмінно зберігають товарний вигляд при транспортуванні. Абрикоси цього сорту найчастіше вживають в свіжому вигляді, також з них варять варення, джеми, компоти і киселі, піддають сушінні і заморожуванню. Відгуки садівників про сорт монастирський – це дегустаційний сорт. За смаковими якостями кращого я не зустрічав. Плоди великі, з середнього терміну дозрівання. Олександр Хтп. В форюм цветнічки Цомйові втопіц дев'ять два нуль п'ять старт один нуль дозрівають неодночасно. Плоди різного розміру від величезних до середніх. Оксана один Хтп. Форюм Віноград Інфошофтреат один один чотири три нуль. Монастирський не такий вже й стійкий до монілі. У мене згоріло дерево від монили в дві тисячі п'ятнадцятому раптово. Довелося вирубати до пня. Роман Крим Україна. Хорюм Віноград Інфошофтреат один один чотири три нуль. Є у мене абрикос монастирський, але по ньому є особливе зауваження, він є хоча і самим урожайним, але і найменш морозостійким з сортів Крамаренко. За чотири роки, що я його вирощую, реально підмерз взимку тільки один раз, тоді після тривалого потепління на початку весни послідували тривалі сильні морози, але за літо легко відновився, дає метрові і більше прирости за рік, дуже товсті шпорци з нирками. На початку березня все виглядає, як ніби він буде усипаний квітами, але розпускаються не більше декількох десятків квіток, на яких нічого не зав'язується. Алекс один два три Хт. Дача в Твюлофі версіон індекс шість три шість шість п'ять нуль монастирський сорт абрикоса, що радує рясними і регулярними врожаями плодів з відмінним смаком і ароматом, хороша лежкість і транспортабельність, невибагливість у догляді, підвищена стійкість до поширених хвороб і морозостійкість зробили цей сорт популярним серед власників дачних ділянок.